Збірна України зіграє свій поєдинок у Лізі націй проти команди Грузії, і я думаю, що це от насправді час істини для української збірної. Нам потрібна перемога, і в принципі, незважаючи на те, що відбувається зараз в українській збірні, незважаючи на той рівень, який зараз демонструє збірна Грузії, я все-таки вважаю, що фаворитом у цьому протистоянні є саме українська команда. Незважаючи на всі втрати, я вважаю, що рівень футболістів, які є в української збірної, він суттєво вищий, аніж кожного індивідуального футболіста, який у збірній Грузії. Грузія дуже добра командною грою. Так, у них є яскраві виконавці Мікаутадзе, Кварацхелія, Мамардашвілі. Тобто є футболісти, які вже знані у Європі, і, в принципі, вони достатньо якісно виглядають на футбольному полі, але я впевнений, що українські футболісти не слабші. Я думаю, що зараз найголовніше для наших футболістів повірити в те, що вони можуть перемогти. І найголовніше – це зробити командний дух. У нас є проблема насамперед з, знаєте, якби з такими командними діями на футбольному полі. Зараз Сергію Реброву потрібно пояснити людям, що те, що вони роблять у грі, потрібно робити в 10 разів більше і якісніше, ніж те, як вони це роблять. І от якщо нам вдасться командно налаштувати нашу збірну, то я вірю в те, що жодних проблем в протистоянні проти команди Грузії у нас не буде. Я вірю в те, що збірна України заб'є більше 1,5. Поставлю так само на те, що заб'є Артем Довбик, ну і поставлю на те, що збірна України не пропустить у цьому поєдинку. Отакий от мій прогноз на поєдинок Україна-Грузія. Ну а ви стежте за всіма акціями, які пропонує рейтинг букмекерів.